В Україну йде пекельна спека з грозами та градом. Прогноз погоди на тиждень. В Україні до кінця поточного тижня, чотири дев'ять липня, очікується спекотна погода з грозами та потужними зливами. Про це у своєму огляді пише кандидат географічних наук, синоптик Ігор Кібальчич. Читайте також: в Україну після прохолоди прийде справжня спека. Прогноз синоптика на перший тиждень липня. У першій декаді липня українцям варто очікувати на нестійку погоду. Атмосферні фронти сприятимуть випаданню дощів, які подекуди супроводжуватимуться грозами, градом та поривчастим вітром. Найвища температура повітря очікується у південних та східних областях, а у західній частині країни буде прохолодніше. У вівторок, четвертого липня, вдень у західних областях та місцями на Харківщині можливі короткочасні дощі з грозами. Температура повітря вночі тринадцять с, вдень двадцять чотири с. У середу, п'ятого липня, вночі місцями невеликі дощі, вдень на більшій частині України, крім півдня, очікуються грози, місцями з градом та шквалистим вітром. Температура повітря вночі п'ятнадцять-двадцять с, вдень двадцять п'ять тридцять п'ять с. У четвер, шостого липня, у західних, північних та центральних регіонах очікуються дощі з грозами, місцями сильні зливи, можливий град та шквальний вітер. Температура повітря вночі сімнадцять с, вдень двадцять сім с. У п'ятницю, сьомого липня, у східних та південних областях очікується спекотна та суха погода. На решті території України пройдуть дощі, місцями грози з градом та шквальним вітром. Температура повітря вночі вісімнадцять с, вдень двадцять п'ять с. У суботу, восьмого липня, на всій території України, окрім південного сходу, очікуються дощі, місцями з грозами та градом. Температура повітря вночі сімнадцять с, вдень двадцять вісім с. У неділю, дев'ятого липня, у західних та північних областях без опадів, а на решті території країни пройдуть дощі. Температура повітря вночі п'ятнадцять с, вдень двадцять сім с. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!